Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Україна цієї ночі зазнала однієї з наймасштабніших повітряних атак з боку Російської Федерації. Постраждали чимало об'єктів по цілій країні. Зрештою, цю чергову підступну терористичну атаку Російської Федерації розберемо, проаналізуємо із Юрієм Ігнатом, начальником управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Він вже є з нами на зв'язку. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Давайте поговоримо про цю атаку. Якщо говорити з точки зору тактики, яку застосували росіяни цієї ночі, чим вона відрізнялася від попередніх атак, засобів ураження, а також наскільки великим це було навантаженням на нашу протиповітряну оборону, але тим не менш ми бачили досить успішну і гарну роботу нашої П П О.
Так, ну, власне, так, кілька питань у вас. От, почнемо, ну, мабуть, з цього, що треба сказати, що минулої ночі не було таких жахливих наслідків, як цієї ночі, тому що загибли і діти, є багато постраждалих, власне, варварська атака Росії різними засобами повітряного нападу. Сьогодні, минулої ночі була у нас балістика, частину ракет вдалося збити у небі над Києвом, так, але частина все ж таки і вчора долітала, але вчора не було, власне, таких наслідків саме по людях, так, які ми маємо сьогодні. Тому співчуття усім рідним, хто втратив своїх близьких, і співчуття постраждалим, безумовно. Е, ну, щодо цієї атаки, то маємо теж застосування балістичних, е, балістичних ракет, ну і також ракети Х двадцять два, яка теж атакує вже при заході на ціль по балістичній траєкторії, і теж збивати можуть такі системи, такі як Петріот. Власне, хочу з цієї ракети теж почати, наголосити, тому що давно не застосовував противник із літаків Ту двадцять два М три ракету Х двадцять два. Сьогодні одна така ракета була в переліку засобів повітряного нападу. Що це за ракета, всім давно вже відомо. Це ракета призначена для знищення авіаносних груп, тим паче ж із спеціальним зарядом, як це говорять, це, зрозуміло, тактичний ядерний заряд. Ну, але її використовували раніше вже по території нашої держави, зокрема по е, містах. І сьогодні така ракета знов з'явилася в переліку, от, власне, атаку, тих, тих, що атакували. Чим її особливість, яка вона небезпечна? дев'ятсот п'ятдесят кілограмів вибухівки, дуже великий боєзаряд. Ну і, відповідно, ще одна особливість, яка характеризує Росію як варвара, це шістсот метрів допустима неточність, так, радіус допустимий того, що вона може, це вважається заліком, так, коли ракета влучає, допустима похибка, скажімо так, простими словами, шістсот метрів. Зрозуміло, що якщо ти цілиш у місто такою ракетою десь, то е, попасти під ураження може будь-який об'єкт і можуть загинути багато людей. От, власне, Росія сьогодні цю ракету теж застосовувала. Е, далі е, маємо і балістичні, і керовані авіаційні ракети, і Маємо велику кількість Б П Л А, фактично рекордна кількість сьогодні, двісті дев'яносто вісім, майже триста дронів різних типів. Серед них більша частина, звісно, це ударні Б П Л А типу «Шахед», ну а також інша частина – це дрони-імітатори різних типів, які Росія разом з шахедами запускає для ускладнення повітряної обстановки, яка складається, власне, під час цих атак. Ну, результати ви, мабуть, можете вже і оприлюднити, так, і вже, мабуть, оприлюднили на вашому каналі. Це велика кількість, триста шістдесят сім засобів повітряного нападу, збито сорок п'ять крилатих ракет, ну і знешкоджено двісті шістдесят сім ворожих Б П Л А. Це збито, уражено вогневими засобами, а також і ті, що вважаються локаційно втраченими, так як, так їх маркують, вони могли бути або самостійно, власне, припинити своє існування, як то кажуть, або бути придушені засобами радіоелектронної боротьби, або зачепитись за якісь там, власне, дерева, предмети, які високі, так, як це часто трапляється при таких атаках. Для цього їх і застосовують дрони-імітатори, чи їх, їх ще називають пародії, щоб ускладнити повітряну обстановку нашій протиповітряній обороні і для того, щоб більше саме ударних Б П Л А прийшли до своєї мети.
Власне, якщо говорити про дрони-шахеди і дрони-імітатори, яку роль відіграють саме дрони-імітатори? Це для перенавантаження роботи нашої П П О. І також комплексно в цьому ж питанні цікаво робота наших радіоелектронної боротьби. Тобто, наскільки важливо, що в нас є змога, аби ці дрони не долітали не лише до цілі, а можливо десь і падали на територію, в тому числі Росії. Про особливість цієї боротьби.
Ну, ми часто бачимо так, ну, зрештою, для чого використовую, я вже озвучив, це ускладнення повітряної обстановки і, відповідно, перевантаження, так, тому що по них треба працювати, як виявлені засоби працюють, так і засоби ураження. Ну і засоби РЕБ, про які ви сказали. Ви часто бачите так, ну в Києві, якщо люди часто жалілися, так бачу по повідомленню, що не працює сигнал джі пі ес. Ну, ясно, що він не буде працювати, тому що працюють потужні РЕБ, які для того, щоб подавити, подавити сигнал. Такий РЕБ працює в інших містах. Таким чином, засоби повітряного нападу не потрапляють відповідно туди, куди їх направляє ворог. Працюють вони і проти кабів при фронтових зонах. Це теж доволі таки, ну, потрібна річ для того, щоб каби у величезній кількості не могли завдавати суттєвих ушкоджень нашим військам, так, де, де, які тримають оборону, де стоїть піхота по великій, по великій лінії бойового зіткнення. Таким чином, РЕБ також впливає, звісно, і на розвідувальні Б П Л А, на шахеди, на крилаті ракети. Ми часто бачили повідомлення від нас, які з'являлися, що шахеди, чи там ракети не досягли своїх цілей, чи шахеди не досягли своїх цілей.
чи були там локаційно втрачені. Так, це можуть бути наслідки дії саме підрозділу радіоелектронної боротьби. Ну, плюс до того ви бачили, що часто дрони повертались на територію Росії, власне, туди, назад полетіли, так, так, так званий використовується подавлення або спуфінг, для того, щоб вони не, не прилетіли до нас. Ну, також територію Білорусі часто, часто вони повертались теж туди, були і такі повідомлення у нас доволі часто.
Чи були запущені цього разу засоби ураження з боку Росії з нових, можливо, місць, звідки раніше не запускали чи шахеди, чи то ракети?
Ну, як бачите, в наших, знову ж таки, ранішніх повідомленнях, які ми, власне, публікуємо, є місця пусків. Я не думаю, що це така дуже важлива інформація, але для розуміння треба знати, що є північ, схід, південь, територія окупованого Криму, тимчасово окупована територія, буває Запоріжжя, звідки ворог атакує. Там, ну, добавились там нещодавно міста пусків, це Шаталово, Єйськ, ось такі саме точки запуску. Насправді це не є так важливо, вони можуть звідки хоч запускати, це рухомі платформи, з яких шахеди стартують, вони можуть з будь-якого міста. Ну, зазвичай вони використовують такі безлюдні місця, летовища, якісь полігони, де мало, мало охочих зазняти цей процес. Ну і взагалі, можливо, українська розвідка теж працює. Я думаю, що неможливо, а точно працює, для щоб виявляти місця пусків саме цих шахедів, щоб протиповітряна оборона могла вже мати раніше інформацію для того, щоб підготуватись до відбиття нападу.
Також цікаво, бачили, дуже багато летіло на столицю. Якщо можна так сказати, які основні напрямки, куди цієї ночі росіяни намагалися вбити? Тобто, чи були виокремлені якісь основні регіони? Тому що бачили, і Чернівці були, і Миколаїв був, і Київ, тобто фактично ціла країна.
Ну, бачите, ми не будемо говорити про об'єкти, які вони планують десь там.
Та, лише про напрямки, так.
Ну, напрямки я зараз не можу так згадати одразу, але якщо подивитися на наш телеграм-канал, ну, чи не тільки телеграм, ми ведемо ще й в Вайбері паралельно і в WhatsApp оповіщення. Чергова наша служба, яка цілодобово це робить, і про каби, і про ракети, і дрони сповіщає. То якщо подивитись там за ніч, то можна, в принципі, зрозуміти напрямок там північний, з Дніпропетровської там, на там, якусь сусідню, на Харків чи навпаки і так далі. І от, власне, дійсно сьогодні в нашому зведенні, просто щоб вже не переписувати, перелічувати всі області, тому що географія бойового удару сьогодні, повітряного удару раніше була дуже великою, то і центр, і захід, і північ, схід, південь були сьогодні атаковані. Ну, власне, чи або ж були атаковані, або ж була зона прольоту цих засобів. От на місці, на маршруті їх намагаються знищувати різні засоби, які є сьогодні в розпорядженні всіх сил оборони. Не лише повітряні сили працюють по цьому, працюють усі. Я вже Неодноразово теж на цьому наголошував, що треба дякувати всім сьогодні. Так, відпрацювали сьогодні непогано і винищувачі західні еф шістнадцять, і Міраж. Збита значна, скажімо так, частина крилатих ракет саме, саме західними винищувачами. Ну, також зенітні ракетні бригади, які теж сьогодні гарно відпрацювали по ракетах, ну і розрахунки мобільних вогневих груп, які сьогодні відзначено командуванням. Це і Херсонська бригада, і Нікопольська бригада, також дев'яносто шоста Київська бригада, ну та інші підрозділи, скажімо так, які сьогодні, ну, Дніпровська, зрозуміло, забув теж згадати, це дуже складний напрямок, сто тридцять восьма бригада, зенітна ракетна. Таким чином застосовуються винищувачі, зенітні ракетні війська при таких обстрілах, по шахедах вертольоти армійської авіації та вертольоти інших сил оборони. РЕБ, про який ми зараз з вами згадували, безумовно, мобільні вогневі групи, якщо можливо, так, бо ми знаємо, що шахеди піднялись вище, вище кілометр, півтора, два і вище, вже це ускладнює їхню роботу по збиттю саме ударних Б П Л А. Не забуваємо про те, що дронове П П О також починає потрошки розвиватися не лише по розвідниках, що вже ефективно працює по ворожих розвідниках, а і по шахедах. Сили безпілотних систем вже оголосили кілька днів тому, що є вже перша сотня за якийсь там період, відколи вони почали застосовувати уражених Б П Л А. Тому розвивати треба усе, усе, що ми маємо сьогодні, тому що засоби повітряного нападу противника збільшуються, бачили сьогодні рекордна кількість. І тому треба нарощувати нам теж засоби для протидії, починаючи від РЕБу, закінчуючи засобами, які можуть з повітря знищувати, і навіть в тому числі і легкомоторна авіація. Но не така, як, власне, зараз застосовується по розвідниках. Щоб збити шахед, ну, потрібно хороші літаки, легкомоторні, такі є в наших партнерів. Скажімо, Супертукану бразильський дуже гарний літак, ну, навряд чи в Україні є перспектива щодо його отримання. От, власне, якщо говорити про, як приклад, так, то і ці літаки, або ж американський А Т шість, який перероблений з навчального літака, міг би непогано протидіяти шахедам, тому що є у нього відповідна швидкість, є у нього радіолокаційний приціл, здатний працювати і вдень, і вночі, тобто виявляти цілі і знищувати їх ракетами. Ракетами порівняно дешевими, малого радіусу дії, які є на озброєнні цього літака. Ну, таким чином, це могло, може теж стати ефективним засобом для знищення, враховуючи, що Росія нарощує, відповідно, ми маємо мати засоби, щоб теж нарощувати їхнє збиття. Ну і не забувати про те, що Україна теж атакує Росію, теж нарощує свої ударні Б П Л А, і Росія, ну, отримує те, що по нас летить, отримує так би мовити, на алеверди.
То, власне, буквально вчора, здається, з Росії лунали тези про те, що Україна отримає відповідь на атаки наших добрих дронів. Зрештою, десь є розуміння, що це була інформаційна спроба тиску, тому що є розуміння, що такі атаки, масштабні комбіновані удари не готуються за один день, як відповідь. Вочевидь, ця спланована атака десь заздалегідь. І водночас сьогодні ж керівник Центру протидії дезінформації Коваленко повідомив, що є сигнали про підготовку повторних комбінованих ударів по Україні. Зрештою, терміни не названі, але тим не менш, чи можна очікувати цієї ночі або ж найближчим часом повторених таких масованих атак з боку Росії?
Ну, я не маю такої інформації. Якщо офіційні особи заявляють, то розвідка, відповідно, центр протидії, то, можливо, у них така інформація є. То завдання повітряних сил бути в готовності. Знаєте, я не, не, не із тих блогерів там і, і, і решти, хто займається прогнозами, тому що дуже багато у нас люблять і нагнітати обстановку. Треба просто розуміти, що ворог нарощує, ворог зараз, попри свої, власне, цинічні заяви в медіапросторі, робить отакі жахливі речі, які зроблено сьогодні. Ми бачимо, йде якийсь процес спроби, так, України до припинення вогню, пропозиції, так, припинення вогню, режиму дотримання. Йдуть якісь там перемовини на різних рівнях, так, дво-, трьохсторонні і так далі. І е, обмін полоненими ми бачимо наймасштабніший з часів початку повномасштабного вторгнення. Ну, а і в той же час Росія показує, яка мета тих терористичних ударів. Показує своє обличчя всьому світу. Ну, а весь світ повинен зробити висновки, що варто Україні і надалі допомагати. Нам потрібні засоби, нам потрібні зенітні ракетні системи, і Айріс, і НАСАМС нарощувати, і Петріот, і САМП-Ті. Це що стосується великого П П О малого радіусу дії, яке буде більш раціональним для використання по знищенню саме шахедів, які летять на великій відстані. Ну і ті, те, що я сказав, легкомоторна авіація, дрони Б П Л А, якщо на наші виробники зможуть е, щось запропонувати, дійсно створити теж із дронової авіації, було б теж, теж дуже-дуже непогано. Але питання непросте, я ж, як вже повторюсь, потрібні і е, захищеність цього літака, швидкість, засоби виявлення цілей, радіолокаційний приціл маю на увазі, і засоби ураження. Це все має бути працювати для того, щоб пілот і безпечно, і ефективно використовував цю зброю і приносив результат.
Власне, також е, зросла кількість атак шахедами, і цієї ночі була її величезна кількість. Також раніше повідомлялись, були повідомлення, а також фотографії, що нібито росіяни начиняють ці шахеди додатково чи то шрапнелью, чи арматурою, чи іншими металевими частинами, аби збільшити кількість потерпілих або радіус ураження. Чи дійсно це так? Також писали про різні хімічні елементи, які можуть завдавати також додаткової шкоди. Тобто, чи застосовують росіяни щось нове? А також самі росіяни хвалилися, нібито вони вдосконалили, модернізували ці шахеди, збільшили бойову частину, а також дальність польоту. Тобто, чи модернізують і чи дійсно застосовують вони ось додаткові елементи ураження?
Бачите, влучне питання, ви добре обізнаний у всьому тому, що і вони показують, і тому, що, власне, відбувається в нашому інформаційному просторі. Я де я теж на цьому наголошував, що було кілька місяців, здається, тому повідомлення про те, що якісь отруйні речовини були. Так, дійсно, такі випадки були. Мені підтвердили в, ну, в певній організації, що дійсно були такі випадки. Тому це ще один раз наголошується на тому, не чіпайте. Не чіпайте цього руками, тому що воно може або вибухнути, або принести якусь. От, от хочуть вони, багато хто в нас е, любить на сувеніри розбирати, так, ці речі. Ну, поки не спеціальні експерти не оглянули, краще не підходити, повідомити, відповідно, Де Ес Ен Ес, поліцію і так далі, чи військових, що є знайдено такі-то, такі-то небезпечні уламки, схожі на Б П Л А і так далі. Е, це перше. Це що стосується навіть, ну, тих дронів-імітаторів, пародій і так далі. Я вже не говорю про там шахеди чи ракети, які можуть бути не, не, не розірваними, тобто не здетонували. Е, ну, далі про збільшення бойової частини, ну, тут теж це є якась нова інформація. Справа в тому, що противник як модернізує їх фактично не з початку повномасштабного вторгнення, застосовує, йде модернізація усіх засобів. Тобто і в піхоті, і в, і, і в дронах, і так далі. Ви бачите, як навіть шахеди еволюціонували за цей час від, від жовтня двадцять другого року, здається, в жовтні чи вересні, восени двадцять другого року були застосовані вперше Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Звісно, може бути модерниз... збільшена бойова частина. От кожного літального апарату, скажімо так, від літака, вертольота там, чи дрона, такого як дрон «Камікадзе», може бути, є корисне навантаження, так? Тобто вага, яку він може нести. Якщо вони зменшать вагу топливного баку, скажімо, наполовину його там заповнять, то цю різницю можна задіяти так, для збільшення бойової частини до дев'яноста кілограмів. Вже були такі повідомлення, дійсно такі випадки були, що збільшено бойову частину. Також вона буде так різно, різного призначення, це осколково-фугасного, осколково-фугасна, перепрошую, може бути якийсь термобаричний заряд, може бути наче на шрапнелю для того, щоб найбільшого ураження саме живі сили, а жива сила такі і все, і військовослужбовці, і звичайне мирне населення. Це ж зрозуміло, що це фактично терористичні дії держави-агресора. Е, тому от таки знищувати, е, навіть повернусь до теми, знову ж таки, знищення е, цими ж, якщо літаками, так, чи то буде винищувач знищувати, чи це легкомоторний літак, чи навіть гелікоптер. Тут є серйозна загроза, тому що бойова частина дев'яносто кілограмів – це вже не сорок. І якщо наблизитись близько до літального апарата і вистрілити по ньому, зачепивши бойову частину, привівши до детонації, то може бути серйозна небезпека саме для екіпажу, який, ну, який знищує шахед.
Також, якщо можна ще цікаво, просто от, на початку повномасштабного вторгнення свою ефективність показали байрактари. Зараз ми говоримо про модернізацію, вдосконалення шахедів, але про результативність байрактарів і взагалі їх застосування десь ну, не згадують. Чи модернізують їх, чи досі вони можуть бути ефективними засобами ураження?
Бачите, байрактари зараз використовують не лише повітряні сили, є ще й байрактари військово-морських сил, тобто які застосовують їх в своїх інтересах, там дещо інші у них тактико-технічні характеристики, ну, але це, зрештою, стосується тема модернізації і Т Т Х, це вже до турецької сторони, яка є виробником цих Б П Л А, як і озброєння до нього. Тому е, ведуться постійні консультації з виробниками щодо покращення можливостей, так, збільшення якихось ефективності їхньої і так далі. Тому що і ми бачимо, Байрактар прославився, так, і, і пісні про нього співали і так далі, бо він дійсно зробив серйозні речі е, на початку вторгнення. Це було ураження колон, ураження зенітних ракетних комплексів, які були на марші. Ми це всі кадри бачимо, і тому Байрактар такий, ну, став таким символом українського спротиву. Але е, наразі зараз, коли противник вже стабілізував давно лінію фронту, тобто не те, що противник, лінія фронту стабілізувалася, і противник там наростив суттєво засоби протиповітряної оборони малого, великого та середнього радіусу дії, використання Б П Л А вже безпосередньо як ударний, я маю на увазі Б П Л А цього типу, Байрактари, як ударний, ну, не може бути ефективним, тому що літак буде просто знищено.
Таким чином, зараз вони виконують завдання і надалі, але передусім треба пам'ятати, що Байрактар – це хороший розвідник і зможе проводити, ну, певні е, наведення на цілі і так далі, підсвічувати. І треба, ну, в кожного безпілотника такого рівня є теж саме корисне навантаження, так, і, і що ви туди захочете, відповідно від, від постановки завдання, які, які засоби будуть працювати, так, так його і буде ефективно використовувати. Слід зазначити, що Байрактар теж брав участь у потопленні крейсера «Москва», це вже так, доведені факти, загальновідомі. Тому свою справу байрактари безумовно зробили і продовжують виконувати завдання на різних напрямках. Ну, єдине, що не, нераціонально його використовувати як ударний, тому що йому треба близько наблизитись до лінії фронту, і, відповідно, він попаде в зону ураження ворожих комплексів П П О, йому буде важко, ну, фактично неможливо втекти, якщо він буде на прицілі.